Окрім явного впливу технологій на життя людей ззовні, з соціальної сторони вплив також є: розваги, спілкування, торгівля, контроль, слідкування, а також у кіберпанковських творах дуже часто роблять акцент на технологічний вплив на тіла людей, кіборгізація, тобто коли людина поступово починає перетворювати себе на робота. Тому часто у творах жанру можна помітити, як підіймається питання того, що таке людина, що робить людину людиною, і де та сама межа, коли ми маємо називати людину з імплантами роботом, і чи маємо ми взагалі проводити цю межу. Кіберпанк був тим самим жанром, який відкривав нові форми тілесності, існування свідомості поза тілом, копії свідомостей, штучні тіла. Разом з цим підіймалися дуже часто питання сексуальності, трансгендерність, андрогінність, асексуальність. Ну, знаєте, оця ось лівачковська тема, яку я люблю. Якщо підсумовувати те, що я вище сказав, то Френсіс Боннер, дослідниця з університету Квінсленда, виділяє чотири основні К кіберпанку: корпорації, кримінал, комп'ютер, корпусність.